Євангеліє говорить, що Христос помер за гріхи наші по Писанню, воскрес для оправдання нашого по Писанню, і ми вірою в Нього можемо мати життя вічне. Так чи ні? І я так думаю, що нам постійно потрібно триматись цього центру, тоді ми не ухилимось в культурологічний якихось, міфологічний якихось, інші речі. Повірте, що декорацій навколо Різдва Ісуса Христа сьогодні більш чим достатньо. Ми побачимо це на наших вулицях, ми в екрані телевізорів, зараз колядники підуть. По суті, оця культурологічна супровідна буде пересичена, але нам потрібен спасаючий Христос. Хто скаже амінь?
Сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, котрий є Христос Господь. І цими словами я хочу привітати кожного, хто прийшов сьогодні на це місце. Кожну дитину, кожну старшу людину, середніх віків. Я вітаю вас цими словами, бо Христос є наш Спаситель. І сьогодні свято, я хочу сказати, сьогодні свято Ісуса Христа. І сьогодні свято не для дітей, а сьогодні свято для Ісуса. Але діти своїм серцем, своїми устами можуть виразити це сьогодні цей день. Ми вітаємо всіх гостей, які прийшли сьогодні до нас, всіх дітей, які прийшли, можливо, в перший раз. Хай Божа ласка, і Божа любов, і Божа турбота сьогодні буде над нами всіма. І хочеться побажати нам всім, щоб ми відчували себе вдома, батька, синами й дочками, як вчора було сказано слово чудове, щоб ми відчували себе сином і донькою в домі Його, щоб ми не були прихожанами, щоб не були рабами, щоб ми не були відкинутими, але синами і доньками нашого люблячого батька. Хай Божа благодать буде всіма нами в цей рік, хай Божа милість, хай Божа слава буде над нами во ім'я Ісуса Христа. І ми будемо прославляти Того, який достойний, який достойний слави.
Согревая всю землю теплом. В моем сердце опять звучит Иисусу царю псалом. Я буду славить, я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. І цар, і спокій, вогонь і Svitlo у житті, він вічний Бог, повік живий, Його ім'я Ісус, від Його голосу тремтять гори всі і вся земля, але мені він дав життя, могутній голос Христа. Співатиму пісні хвали, звіщаючи по всій землі, цар прийшов, любові цар прийшов. Ти можеш мати його мир, серця з полону він звільнив. Цар прийшов, любові цар прийшов.
Цару всіх царів хай буде слава! Слава тобі, Боже, за Твоє велике Різдво для нас. Господи, спасибо Тобі, що Ти, великий Бог, залишив славу неба і прийшов до нас простим дитям, простою людиною, Господь, для того, щоб ми, прості, могли прийняти, могли прийти до Тебе, Господь, без всяких комплексів, без всякого стиду, Господь. Ти прийшов, і ми Тобі щиро дякуємо. Алілуя! Слава Тобі, Ісус!
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла, там Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками богими повився, як людина пеленками богими повився, ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
Я вітаю вас всіх з Новим роком і з Різдвом. І я хочу зачитати один текст. Ми всі досліджуємо Филип'янам. І для нас це зразкова модель. Ми хочемо встати на цьому. Але я вірю, Бог, закорінивши нас в цьому, ми станемо ще кращою церквою, ніж Филип'ян. Бо в останній час церква буде ще славніша, ніж церква на початку. Амінь. З 9 вірша. «І проте молюсь, щоб любов ваша ще більше і більше зростала у пізнанні та всякому осмисленні». Наш російський синодальний, привикший нам перевод, каже, всякому чувствуванні. І далі. До розрізнення вашого того, що краще, щоб ви були чисті і бездоганні в день Христів. Хто знає, що таке День Христів? Коли він прийде. І ось Бог каже, коли ми ростемо в любові, коли ми ростемо, запалюємо цей вогонь, який вчора було сказано, коли ми підтримуємо цей вогонь в нас, Ця любов вчить нас розрізняти. Оце слово до розрізнення дуже цікаве слово. Воно можна ще перевести його так. Розпізнавати, провіряти, пробувати. Скажи пробувати. Ми багато пробуємо що? Випробовувати, дізнаватись на ділі, неодноразово знаходити щось небудь добре після реальної перевірки або випробування. І тут сказано, що до розрізнення вашого, скажи, я маю навчитись розрізняти те, що краще. Дійсно, сьогодні, коли дивишся, що робиться навколо Різдва, що робиться навколо релігійних або християнських свят, я можу сміливо сказати, як муж Божий, Батькові Небесному приторно від того, що його сина не шанують і його не цінують, суть того, чого він прийшов, для чого він прийшов. Павло каже, це тайна благочестя. Бог воплотився в тілі. Ти знаєш, що це означає? Це означає, що Ісус прийшов на цю землю, оставив. Він став сином людським, щоб я і ти став сином і донькою Божою. Як я сьогодні себе веду? Наскільки Ісус сьогодні діє через мене? Пам'ятаєте, таблиця малював про цей рост, коли я живу Ісусом. Але останній – це коли Ісус живе через мене. Павло каже, уже не я живу, уже живе через мене Христос. Останній час буде настільки важкий. І якщо ти не будеш постійно мінятися, оце все, що навколо, буде тебе, ну, якщо говорити біологічним, шлакувати тебе буде. Якщо говорити психологічно, воно буде тебе вірусами тебе буде так загружати. Ти не будеш діяти, ти не будеш вогняним, ти не будеш палати. І відповідно, Ісус не буде через тебе зцілювати, виганяти демонів, торкатися до сердець людей, просто любити і впливати на цей світ.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі.
На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, День Різдва.
Ото якби я міг вклонитися тому цареві, я приніс йому в дарунок найкращий ладан. Коли я побачу царя, я подарую йому щире золото.
Якщо я знайду царя, я принесу йому в дарунок смирну.
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили.
Дорогий Ісусе, ці люди прийшли поклонитися Тобі. Мудреці принесли дари, золота, ладан і смирну. А я не маю цих багатств, тому я віддаю Тобі всю себе, своє сяйво, і свою любов. Я буду світити людям, які шукають Тебе, які хочуть зустрітися з Тобою. Я сповіщатиму їм про Тебе. Я не маю срібла, злата, на скарби я не багата, на снігу немає квітів, пісню скласти треба вміти. Серце лиш віддать я в силі, ти прийми мій дар, Месіє.
Така історія маленької різдвяної зірочки, яка з любов'ю до Бога і з думкою зробити йому щось приємне, не маючи нічого, віддала Господу все своє сяйво і стала найвідомішою зорею світу. Так і кожен із вас може віддати в подяку Господу всю свою любов і нею вказувати іншим шлях до Христа або послужити йому, допомагаючи тим, хто знаходиться поруч.
Ой, у Віфлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, і отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ангели співають Господу своєму, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І ми рожденого Христа прославляймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Господеві Спасу всі поклін віддаймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Svitlo Ісуса Христа, хай переповнює нас, щоб відкупити, врятувати нас, з неба прийшов наш Спас. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. Слава Богу на висоті і на землі, що Він явив нам Ісуса. О, святий вечір настав.
З Різдвом Христовим! З Різдвом Хай Бог благословить!